Я сам собі шуліка. Є щось мені, так наче не моє. Немов живе мені два чоловіка, і хтось когось мені не впізнає. І що найтяжче, мука ж моя марна. Бо зрада діло темне і брудне. А ти? Ти це ти. Ти. Ти страждання гарне. Ти можеш навіть, навіть пожаліть мене. Або сказати, що хотів, те й маєш. Мене вже віриш? Віриш! Кидає вісні. Тобі то добре, ти того не знаєш. У тебе навіть мука піде у пісні. Тобі дано і вірити, ти й кохати. А що мені? Що мені?